Не знаю, дорогі друзі, що вам особисто приніс цей ранок, але я бажаю вам доброго ранку, гарного, мирного, тихого дня на передачі «Ранок з надією». І разом з вами дякую Богові, адже Він пробудив нас від сну і дає можливість відкрити Його Слово, знайти обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо надіятися на перемоги. Но пам'ятайте, що не лише віра, а й виконання волі Отця відіграє роль у житті християнина, послідовника Божого. Бо Господь дає наступне попередження. Євангеліє від Матвія, 7 розділ, 21 вірш. Не кожен, хто каже мені: «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Святість – це цілковитий послух Божому законові, який конкретизує, що можна і чого не можна робити. Хто не звертає увагу на цей закон, а лише зневажає його авторитет своїми несвятими вчинками, той протистоїть Богові і не може бути святим. Чи можна вважати, що люди, які сміливо заявляють про своє освячення, здійснюють справу Христа? Чи рекомендують вони людям Божий закон, даний на горі Синай? Вони стверджують, що їх супроводжує Божа сила. Але в Святому Письмі сказано: до закону і до свідоцтва звертатися. Як вони не так кажуть, як там написано, то нема для них зорі ранньої. Ще одне вчення, яке буде проголошуватися дедалі активніше, стверджує, начебто все, що нам потрібно, це просто вірити в Христа, вірити, що Він простив нам наші гріхи, і після отримання Його прощення ми вже не зможемо грішити. Це сатанинська пастка. Ми дійсно повинні повірити в Христа. Він наша єдина надія на спасіння. Проте правильно також і те, що нам необхідно щодня з вірою звершувати своє особисте спасіння, не хвалькувато, а зі страхом і трепетом. Ми повинні використовувати всі свої сили і здібності для служіння Господеві. Навіть після того, як ми зробимо все від нас залежне, маємо вважати себе нічого не вартими, як ті раби. Божественна сила підтримає наші зусилля, і якщо рукою віри триматимемося за Бога, Христос наділить нас своєю мудрістю і праведністю. Завдяки Його благодаті ми зможемо будувати на міцній основі. Богові не до вподоби, щоб ми залишалися карликами в релігійному житті. Він бажає, аби ми постійно зростали в благодаті і пізнанні істини. Він хоче, щоб ми з кожним днем дедалі краще працювали для Нього.
Він приготував для нас повне благословень небо і бажає, щоб ми пред'являли свої права на ці благословення та прославляли Бога як слухняні учні. Коли ми крок за кроком пізнаємо Господа, нам не слід сподіватися, що наш шлях буде вільний від усяких перешкод. Настільки дійсне наше прагнення служити Господеві, настільки ж твердий намір сатани зробити все, що в його силах для нашої загибелі. Однак у нас є могутній помічник, котрий подає необхідну допомогу кожній дитині, яка бореться та з вірою просить у нього благодаті. Ми маємо всемогутнього Спасителя, котрий переміг, перебуваючи в людському єстві. Нам також необхідно рішуче прагнути до перемоги в ім'я Ісуса Христа Назарея. Ми здобуваємо перемогу над гріхом винятково Його силою, яку отримуємо від Нього по вірі. І у цій справі нам допомагає Дух Святий, тому що Він допомагає нам відрізняти істину від омани. І у першому посланні до Солунян, в першому розділі, у п'ятому вірші ми читаємо: «Адже наше Євангелія до вас було не тільки в слові, а й у силі та у Святому Дусі і з повним переконанням». Саме істина, якою вона є в Ісусі, пробуджує сумління та змінює розум, бо її доносить до серця Святий Дух. Без просвіти від Духа Божого ми не зможемо відрізнити істину від омани, а впадемо під натиском витончених випробувань і спокус, які сатана запропоновує світові. Ми наближаємося до завершення боротьби між князем світла і князем темряви. Невдовзі обман ворога стане випробуванням для нашої віри і визначить, настільки вона міцна. Та хоча князь темряви постарається оповити увесь світ темрявою, а людей огорнути густим мороком, Господь явить свою перетворювальну силу. На землі необхідно здійснити таку роботу, яка була звершена при злитті Святого Духа за днів перших учнів, коли вони проповідували Ісуса до того ж розп'ятого. Чимало людей навертатимуться за один день, оскільки вістка буде проповідуватися з великою силою. Тоді доречними стануть слова: Наша Євангелія до вас була не тільки в слові, а й у силі і в Святому Дусі. Діяльність Святого Духа незмірно велика. Саме з цього джерела черпають силу і уміння працівники Божі. Святий Дух є утішителем, бо завдяки йому Ісус особисто присутній в серцях людей. Усякий християнин, дивлячись на Христа у простоті дитячої віри, стає причасником Божого єства через служіння Святого Духа. Приймаючи Духа Божого своїм провідником, християни можуть бути певними, що знайдуть повноту в Господеві, котрий є головою усього. Як у день П'ятидесятниці Христос був прославлений, так само Він знову прославляється у завершальній фазі проголошення Євангелія, коли приготує свій народ до остаточного випробування під час кульмінаційної битви великої боротьби. Народ Божий буде покликаний відокремитися від товариства світських людей, а також невірних працівників, аби провадити боротьбу Господню проти сил темряви. Коли земля освітиться славою Божою, ми побачимо таку роботу, яку звершували учні, коли сповнилися Святим Духом і проповідували в силі Воскреслого Спасителя. Коли небесне світло проникло в затьмарений розум людей, обманутих ворогом Христа, вони відкинули неправдиві свідчення про нього, бо завдяки діяльності Святого Духа побачили його звеличеним князем і Спасителем, котрий дарує усім своїм послідовникам покаяння і дарує прощення гріхів, і хоче подарувати вічність. Я хочу молитися, дорогі мої, щоби Дух Святий сьогодні уже діяв у наших серцях. Вічно живий, святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батько, який домуєш у неприступному світлі і славі Всесвіту, і в кожному тихому і смиренному серці. До Тебе в молитві з проханням приходимо ми в ці хвилини, щоби подякувати за безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, які Ти нам ще підкріпляєш. І, Господи Боже, подякувати Тобі за спасіння, яке Ти пропонуєш сьогодні, і за ту науку, яку Ти даруєш нам, щоб ми навчилися жити з Тобою вже тут, щоб колись ми мали бажання жити з Тобою і в вічності. Боже, дорогий святий, прощай нам, бо ми часто падали, грішили, ми покладалися на себе. А сьогодні ми хочемо бути Твоїми послідовниками, тому веди нас, узявши за руку. Ми віддаємо в Твої всемогутні руки своє життя, життя наших дітей, рідних і близьких, і продовжуємо просити в Тебе миру на наш край і на нашу країну.
Нехай правда Твоя освітить увесь світ, щоб ще багато людей зрозуміли Твою волю, навчилися від Тебе і були Твоїми послідовниками. А Тобі за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, що більш конкретного попередження, яке сказав Господь у Євангелії від Матвія у 7 розділі, наголошуючи на тому, що не всякий, хто говорить слово «Господи, Господи». На превеликий жаль, я не знаю чому і звідкіля то взялося. І більше того, то, мабуть, є порушення заповіді, яка говорить: не закликайте моє ім'я даремно, без необхідності не робіть цього. Но люди вважають, що як вони скажуть це слово 10, 30, 40, може 100 разів, навіть чотку носять, щоб не збитися, і це щось їм дасть. Але Господь сказав, що це не так, що не всі, хто каже йому «Господи, Господи», увійдуть у Царство Небесне, а хто виконує Його волю. Бо тим, що просто говорили, що вони вірять, і це ім'я використовували, але справді там не було віри, бо вони порушували заповіді Божі, які визначають, хто є справжній послідовник, а хто ні. То Він скаже їм: я не знаю вас. Тому, друзі дорогі, нехай Дух Святий сьогодні торкнеться кожного серця нашого, щоби, пробудившись, ми стали справжніми Божими послідовниками, і щоби ми не почули слова «Я не знаю вас», а почули слова «Увійдіть, благословенні, у радість мого Батька». Тож будьте благословенні сьогодні Господом. До побачення.